Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хокейний огляд, хокейний розбір польотів і хокейний прогноз. Ну, до розбору польотів ще поки рано. Тільки два матчі відіграно у нас в дивізіоні один Б. Правильно сказати, один Б. Це дивізіон, в якому Японія, Італія, Польща, Україна, Естонія, Північна Корея. Я вже казав не раз, самі потужні, я вважаю, молодіжні Ю двадцять збірні з хокею у нашому дивізіоні це південнокорейці, японці, італійці. Перші два матчі, я вважаю, що наша молодіжка відіграла вдало. Ми так само, як і південнокорейці, і італійці, в лідерах поки що, але цього замало. Пам'ятаєте, в перших своїх відео, присвячених саме цьому розіграшу чемпіонату світу в дивізіоні один Б, я казав, як мінімум потрібно на старті отримати три перемоги. Поки що нам до третьої перемоги ще далеко. Для цього треба, ну, принаймні, перемогти італійців. З італійцями ми граємо у вівторок, чотирнадцятого січня. Вмощуйтесь зручніше. Саме цій грі буде присвячено ось цей мій е, прогноз-випуск. Україна-Італія зустрічались між собою, получається, рівно вісім разів на офіціальному рівні. Дві чистих перемоги у України Ю двадцять. Дві чистих перемоги у італійців молодіжки. Чотири, аж чотири нічиїх в основний час. Але потім, ви знаєте, завжди назначається овертайм і буліти, якщо потрібно. Так от, оці чотири нічиїх Дві з них по овертайму вигравала Україна Ю двадцять, а дві через буліти Україна Ю двадцять. Тобто номінально Україна перемагала у шести іграх, а Італія тільки у, дві, у двох іграх чисто. Все, що закінчувалось в нічию, потім закінчувалось на користь України Ю двадцять. Розумієте? Це е, говорить про те, що по особистим стосункам, по особистим матчам у молодіжки України з хокею перевага і досить суттєва. Е, я вважаю, що ось в цьому вирішальному третьому матчі багато чого залежить від результативності нашої команди. Погодьтесь. Тому, якщо мій прогноз відбудеться, а я в ньому впевнений, Україна має чудовий шанс виграти, але було, якщо я не помиляюсь, лише один випадок, коли Італія забивала чотири і більше і при цьому перемагала над Україною Ю двадцять. Тому я вважаю, нашим хлопцям потрібно забити більше трьох шайб, і вже, ну, майже я беру на себе сміливість таку, перемога у кишені. І тому я на цей матч Україна-Італія прогнозую індивідуальний тотал для українців, для наших хлопців Ю двадцять, більше трьох з половиною. Я хочу в основний час побачити чотири українських шайби в ворота молодіжки Італії. Я е, знаю, це важко. Третій матч е, важливий матч. Це вже матч, початок третього матчу, це вже перелом, це вже іде всього п'ять матчів ми рахуємо. Другий матч це важливо, так як і перший, але третій матч це вже матч, який буде свідчити про певні підсумки. Вже можна буде підводити певні підсумки. Тому я вважаю, на цей матч неймовірно відповідально зберуться наші хлопці. Я вірю в нашу молодіжку.
Нагадаю, що перші два матчі відбулися у суботу і неділю одинадцятого і дванадцятого січня. Потім перерва у нас у понеділок ми не граємо. І у вівторок чотирнадцятого ось цей якраз четвертий матч проти Ю двадцять італійців. І залишаться у нас два матчі, неймовірно складні, забігаючи наперед кажу. Це матчі проти Японії і Південної Кореї Ю двадцять. І лише одна молодіжна збірна, яка займе першу сходинку по уже підсумкам всіх п'яти матчів, всіх п'яти турів, виходить до дивізіону один А. Це вже другий дивізіон по силі. А є ще топ-дивізіон. Це дивізіон, який дозволяє вже участь в основному е- чемпіонаті світу, який відбувається наприкінці року і на початку вже наступного року. Тобто наступний, на наступний чемпіонат світу ми аж ніяк не попадаємо в топ-дивізіон. Лише можемо потрапити на весну у дивізіон один А. Ось якось так, навіть так уже дуже-дуже ретельно я пояснив, що, ну, я думаю, зрозуміло всім. Сама оця ієрархія, е, рейтинг і табель о рангах в наших дивізіонах іменно е, саме, вибачаюсь, саме Ю двадцять формата е, хокею світового. Чекаємо. Е, як правило, на дивізіон один Б відкривається лінія Б К перед самими матчами. Не так, як на чемпіонат світу чи на чемпіонат світу в дивізіоні один А вже заздалегідь дають матчі, а ось по нашому дивізіону один Б дають буквально перед матчем. Тому я і перед матчем закину скріншот в наш телеграм-канал. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі, друзі. Вболіваємо за наших, вболіваємо за український прогноз. Я з кожним роком, з кожним місяцем і з кожним днем повторюю, Буду намагатися давати все більше і більше українського, україномовного контенту. Дякую за підтримку. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Нам з вами особисто успіхів у вдачі по прогнозам, по ставкам і до зустрічі, друзі. Всім па-па!